Ну що, ми в Познані зараз, і ми були з вами там в старому місті. Я показував вам ратушу. І ми прийшли до такого чудового місця Познанська ярмарка.
<laughs>
І от дивіться, от така тут красотень стоїть, така чортове колесо, яке закрутив вам голову.
Та, оглядове колесо.
Оглядове колесо, але воно зараз не працює, бо зараз день. А вечором воно, можливо, працює. І хочемо вам показати, яка тут новорічна ярмарка. Пройдемося з вами тут.
Але тут тільки в цей, тут вночі дуже гарно, бо тут все освічується.
Так. Тут ялинки.
Ну, ось таке ось.
А тут можна зараз покататися? О, тут таке в Варшаві було.
Ну, таке в Варшаві було.
Да.
Так, тут тільки все починається. Ярмарок, так як всюди, е, всюди в цьому, всюди в містах. Не знаю, там потім спробую збільшити звук. Але ось маєте, ми йшли з цієї сторони. Там в попередніх відео, бо то буде частинами, будемо загружати, завантажувати частинами. Е, як і що, і як ми добиралися з Варшави до Познання, дуже все просто. А зараз показую, як виглядає ярмарок.
Сам Познань.
Так, тут уже посипають сіллю.
Всі, всі сказали, що ходити, бігати, діти.
Так. А, ну.
До речі, є холодно в Познані. Зараз я вам скажу, скільки градусів.
Але ми попали, слухайте, на ремонтні ці. Ремонт площі, доріг, мінус один.
Мінус один, тому так холодно.
Але минулого року, ну, ну, минулого року так само було холодно, як ми були в Чехії, чи перед минулого року.
Ой, дивись, скільки Дід Мороз. Миколай, Миколай.
Так що ось дивіться, яке видно оглядове колесо. Воно, напевно, буде тільки відкрите.
По-російськи буде Дід Моро... Дід Мороз, а по-українськи буде Миколай.
<laughs> І на польський теж буде по-польськи Міколай.
Миколай.
Ну, але то, напевно, буде оглядове колесо.
Але все закрито.
Так, ще закрито. І воно, вон,
Тому що зараз вечір, а люди на вечір виходять гуляти.
колесо, а дивись.
Ой, дивись, яка що?
Ну. І то, напевно, буде тільки працювати на свята. І колесо, напевно, теж буде працювати на свята, на Різдво. Так що ось така шопка. Ми ще попали на е, військових. О, ось така шопка.
Будиночки. Саша задивився, бо Саша
Вони вдягають рукавиці.
їм холодно, марширують.
Да. І була команда вдіти рукавиці.
Так?
Так.
Ну, бачиш, тебе поділена увага, ти все. Бачите, ми ще попали тут на військових.
Що, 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 що?
Що? <laughs> Ну, така ці... Вона, а вона крутиться, як ти гадаєш?
Ну, я не знаю, ну. Ну, дай, напевно, зверху ці гв'язи, то вони точно крутяться.
Ну, але то так веселіше, так коли вночі, так, знаєш, то все світиться, так.
Да, інакше, інакше виглядає. Але днем ви побачите архітектуру, звісно, побачите, як взагалі виглядає без людей, без тої масовки, без масовки теж багато знімаєш.
Інакше, та. Та. Не побачиш, бо тебе будуть толкати всі там.
Не побачиш. Та, звісно, роблять там штовхати.
Та. Ага, тут по-різному. Тут кухня польська, тут owoce czekoladowe, suszona herbata, та будки, gram w kaczki.
А, то різні, різні ресторани свої виставили. О, обов'язок є
Та. Ну, бачиш, вони вже відкрили ярмарок.
Wino.
А?
Jest obowiązek mówić grzane wino w końcu na każdym targowisku.
<laughs>
Можна випити гаряче вино.
Ось такі святкові,
О, навіть з комп'ютером.
ну,
Бачите, такий величезний Миколай.
такі.
Саме. Ну, а що, дітям цікаво. О, дивіться, яка гарна Венеція.
Та.
А, чого Венеція?
Ну, я тобі скажу, гарно. Гарно, гарно. Дивись, як тут.
А тут що?
А тут щось таке позна.
Календар адвентовий.
А,
Адвентовий календар, ось.
адвентовий календар.
Дев'ятий. Там якийсь восьмий. Різні дати. Не буду відкривати, бо закрите.
Ну, так цікаво так.
сімнадцятий. Ну.
Ну, так цікаво.
Так що хто не був в Венеції, от дивіться хоча б фотографію.
<laughs> Як виглядає Венеція. А тут така ялиночка.
Посипають, посипають солі.
Вже прикрасили. О, я ще собі ялиночка прикрашена.
Ну і все польське. Я думаю, що буде з обіду, буде з обіду, просто тут.
Господа. Так? Ну, може і буде. А то що за... Але я тобі скажу, що... Ну так цікаво, тут, напевно, всі такі якісь...
Годинник електронний, таке як в Києві.
Чуєш, тут, напевно, відбуваються всі оті такі, тут це як сцена, бачиш?
So I glow.
І тут це така площа.
А тут німці, а тут німці.
Що?
Німці.
Німці? Та? А, ну.
Вольнощі. Бачите, такі от будинки з такими от арками, з такими от балконами, з колонами. Кухня польська. Тут піднімемося вверх. Так, що тут є ще цікаво? О, світиться так світло. Якби тут тепло було. А може, це просто тепло? Ні, це просто світло. О, тут можна написати почта Гвяздора. Можна написати листа до Святого Миколая і кинути сюди листа. Кому цікаво, я подивлюся, чи там щось є. Ні, нема нічого. Пусто. Не видно. Ну і, звісно, до свят вони приготували таку ось новорічну шопку для фотографій. Ось Ісус Христос народжується. Такий от баранчик. Сіно натуральне, пахне так класно. Жломбек. Пише. Ну, ось так.